Дуже часто мені заставляють такі коментарі: <clears throat> "Іди працюй, плати податки, сам знімай житло і буде тобі натуралізація через п'ять років". Але для українців на тимчасовому захисті це не працює. Давайте розбиратися чому. Відповідно до, до директиви Є С про тимчасовий захист та ірландське законодавство, тимчасовий захист – це екстрений і тимчасовий статус для осіб, які тікають від війни, а не повноцінний шлях для отримання громадянства або постійного проживання в Ірландії. Навіть якщо людина працює, платить податки й оренду, період на тимчасовому захисті не зараховується як легальне проживання, необхідне для отримання громадянства. Коли дія директиви завершиться, статус буде скасовано, і особа повинна або залишити країну, або змінити свій імміграційний статус на інший, який враховує натуралізацію. Відповідно, вимога до українців "іди працюй і буде тобі натуралізація" не відноситься до українців, які знаходяться на тимчасовому захисті, оскільки їхнє легальне перебування не враховується для оформлення громадянства. Директива тимчасова і статус тимчасовий і не веде до натуралізації і не залежить від сплати податків та отримування соцдопомоги. І саме тому двадцять сьомого вересня приєднуємося до акції проти расизму і дискримінації, так як українці мають право на повноцінну натуралізацію, як і інші біженці. На прикладі, як зробила Франція.